Імідж держави багато чому на міжнародній арені визначається переможними здобутками спортсменів і тренерів. Отож, на Закарпатті з нагоди Дня фізичної культури і спорту вирішили вшанувати кращих представників галузі.
Ми бачимо багато молодих, я би сказав, юних закарпатських спортсменів, у, які працюють в різних напрямках. І в першу чергу це радість і задоволення від того, що є спортивні результати, є люди, які над цим працюють. Це ж не просто так. Це означає, що є і спортсмен, є його тренер, є якась школа, де він займається, є ті, хто підтримують, в тому числі фінансово, таку спортивну роботу. Бо якщо б цього всього не було, то ми б не мали цих призерів міжнародних змагань.
Серед нагороджених були й військові ветерани. Вони зарекомендували себе одразу в кількох видах спорту.
Займаюся велоспортом, легкою атлетикою, кидання диска, штовхання ядра і стрільба з лука класична.
На цих змаганнях нескорених, які ви найкращі результати в якому виді спорту досягли?
Ну, по велоспорту на швидкість серебро взяв, срібло. По, на час також срібло взяв по велоспорту. І стрільба з лука бронза.
Окремі з дівчат торували шлях до перемоги через Об'єднані Арабські Емірати в доволі незвичному виді спорту.
Найважче було що? Це вийти в ринг, <laughs> виступити. Я думаю, за рахунок характеру, <laughs> мабуть. Ось, ну, завдяки моїй підтримці, сестрі, яка була зі мною, секундірувала мене.
Хтось перемагав і попри дистанційну роботу з тренером, фактично завдяки самостійній підготовці.
Я другим став на чемпіонаті Європи в Санто-Сусані в Іспанії. Я виступаю в номінації «Класик Фізик» вище сто вісімдесят сантиметрів. Зараз готуюсь на Арнольд Класик Європа і на чемпіонат світу, який буде проходити також в Санто-Сусані з третього по восьме листопада. Що мене призвело до цього? Самодисципліна. Самодисципліна і віра в себе, віра в моїх, тих, хто в мене вірять.
Водночас окремі з тріумфаторів підготували призерів чемпіонату світу та Європи і самі здобували переможні лаври.
Саме велике досягнення моє – це в цьому році я став чемпіоном Європи. А як вдається, ну так надихаємося, надихають хлопці, які захищають нашу державу, але ми мусимо, як говорить наша керуюча влада з Києва, що все-таки ми мусимо працювати і в тилу.
Отож, нагороди отримали найдостойніші. Окремі ж зі спортсменів і тренерів уже готуються до нових відповідальних міжнародних змагань. І хай привітання від влади, земляків загалом надихають на нові тріумфальні виступи.